Вітаю вас, шановні колеги. Кілька років тому виникла потреба, виникло бажання у мене і моїх колег створити певну книгу, методичку, де будуть зібрані техніки, практики, коучингові, психотехніки, психопрактики, яка буде допомагати нам, спеціалістам, працювати людьми, працювати з собою. Я написав з, в співавторстві з дуже хорошими людьми, великими професіоналами своєї справи, психології, педагогіки, Ліліана Кудрик, Уляна Мельник, яка, на жаль, вже пішла від нас, померла, маю на увазі. І е, тут зібрано дуже багато технік, які ви можете використовувати в своєму житті, в своїй практиці. Ви освітянин, ви психолог, ви просто людина, яка працює з собою, можете брати їх і використовувати. А, рекомендую вам цю книгу отримати. Як її отримати, посилання буде десь біля цього відео. Радий з вами спілкуватись. Буду радий, якщо вона стане вашою методичкою, яку ви зможете використовувати на кожний день. Бажаю вам успіху, шановні колеги. Бажаю вам бути завжди повних сил, енергії. Книга «Самокоучинг. Як запобігти професійному вигоранню. Техніки і практики».